Сьогоднішнє відео – це продовження розповіді про художницю Катерину Радченко, яка раніше жила в місті Бахмут, а зараз вона своїми малюнками на автобусних зупинках змушує всіх савинчан радіти таким приємним змінам. Скільки ви оце вже розмалювали автобусних зупинок?
Ну, я розмалювала три автобусних зупинки і зараз малюю четверту зупинку біля цукорного заводу, цукрового заводу.
Угу. Ось ми дивимося на них в Савинцях, Савинці підписано.
Так, Савинці, мені дуже сподобалось. Я, звичайно, це місто шукала, це селище шукала по карті, коли я перший раз приїхала. Але коли приїхала, мені настільки вони сподобались, Савинці, дуже добрі люди, які дали мені прихисток. Надзвичайно такі ласкаві, дуже добре відносяться до мене. Я цю біль, яку я отримала від того, що принесли нам росіяни, я трошки її притупила, можна сказати. Мені стало легше жити, легше дихати. Це допомогли мені саме люди, які живуть, проживають у Савинцях.
А чому йде війна, як ви вважаєте?
Чого йде війна?
Так.
Ну, справа в тому, що росіяни завжди воюють, і це їхні амбіції, це їхнє бажання підкорити собі Україну, тому що вони без України не можуть жити. Їм потрібно користуватися працею українців. Вони привикли до того, щоб людей зневолювати. Це у них таке в натурі. Це дуже погана нація. Я так вважаю.
Ось ви більшість свого життя прожили в Радянському Союзі.
Так, я в Радянському Союзі жила і працювала, можна сказати, на партію, тому що я виконувала їхні забаганки. Радянський Союз, він дуже багато, радянська влада, можна сказати, дуже багато вона принесла нещасть людям. Того доброго, що було, це єдине, що не було війни, і як називалися росіяни старшими братами, але це не брати. Це вороги з самого початку основи Радянського Союзу. Я кожен день дивлюся передачі, і мені так хочеться, щоб мій Бахмут був звільнений, щоб була звільнена вся Україна. Але, бачите, дуже важко перебороти цю насильницьку силу росіян, їх дуже багато. І потрібно все-таки більше допомога, як сказати, допомога західних Європи, мається в виду Америки, щоб вони трошки більше зусиль прикладували для того, щоб ця перемога прийшла до нас. І ця перемога буде не тільки наша, ця перемога буде всього світу. Тому що зло повинно бути поборено, а світло повинно все-таки наступити, я думаю, якнайшвидше. Повинно поступити світло, принести радість людям.
Перемогти.
Перемогти, так.